Коли я вперше дізнався ціну продажу телевізора OLED від Hisense, я взагалі не чекав чогось особливого. Я думав, що це буде щось з позаминулого покоління, щось, що не викликає захоплення та враження вау. І можу сказати, що саме ціна – це те, що зараз у глядача, а в подальшому у покупця в магазині викликає перше враження. У нас в голові спрацьовує ефект Веблена. Це коли ми бачимо два однакових товари, наприклад, дві пляшки води, але одна з них має ціну 20 гривень, а інша, наприклад, 60. Ми собі в голові складаємо таке уявлення, що якраз вода за 60 гривень буде кращою, от вона буде чистішою, пропущеною через спеціальний золотий фільтр або срібний з діамантовим напиленням. А по факту це може бути просто однакова вода з одного джерела і очищена, наприклад, на одному і тому самому обладнанні. Або ще варіант з кавою у вашій улюбленій кав'ярні, яка має вартість приблизно 50 гривень, а в аеропорту, наприклад, 250. Отож, коли я побачив ціну на цей телевізор, я не повірив, що тут сьогодні ви побачите щось цікаве, адже попередній досвід доступних OLED від інших виробників не викликав нічого особливого, окрім розуміння, що низька ціна дійсно зрозуміла та виправдана. Hisense вперше вирішили завести в Україну OLED-телевізори. По-перше, ринок вже зайняли корейські гіганти. По-друге, дефіцит OLED-панелей дійсно відчувається на ринку. По-третє, неймовірний стрибок міні-LED технологій, які стрімкими темпами набирають оберти. А Hisense ще й натякає на швидкий розвиток RGB міні-LED телевізорів, які вже в осяжному майбутньому будуть вільно продаватись в магазинах. Поки що маємо єдиний екземпляр, огляд на який ви вже бачили на нашому каналі 116 UXQ за 1 мільйон і 300 тисяч гривень. Отже, ціна формує у нас перше враження. І уявіть собі, що нас вже привчили до того, що OLED – це точно більше за 50 тисяч гривень, а хороший варіант однозначно 60 плюс тисяч. Звісно, я зараз говорю за сегмент офіційного ринку нових телевізорів. І тут Hisense каже «добрий вечір» і залітає з офіційною ціною в районі 45 тисяч гривень. А це трошки більше тисячі доларів. Звісно, ніхто не повірить. Я також не повірив, що щось достойне буде у нас. Так не повірив, що тепер цей ТВ, який ви зараз поглядаєте на екранах, працює у мене вдома. Ну а що, я за такою ціною не міг пройти повз, мені залишалось тільки познайомитись з ним поближче і зрозуміти, що це дійсно вау.
Ми першими отримали коробку з телевізором Hisense 55A85Q, і на момент отримання в інтернеті на нього ще не було жодної інформації, якихось толкових оглядів на YouTube також. Питання до комплектації, до панелі, до дизайну залишались відкритими. І залетів цей ТВ до нас якраз в період Чорної п'ятниці. Це було неочікувано, і люди трохи злякалися ціни, не повірили в те, що цікавий телек, і він може коштувати так дешево. Більшість продажів все ж таки склав знайомий всім 55U8Q, ну, по крайній мірі, в нашому магазині. Там характеристики вже відомі та обкатані. Огляд також вже давно доступний. Успіх, безперечно, був на OLED. Ті, хто довіряє нашому досвіду та нашій думці, розглянули, звісно, собі такі телевізори. І більшість ми особисто встановили та підключили у вас вдома. Я і моя колега Оля також не встояли і тепер користуємось такими телевізорами, які ви зараз бачите на екранах. Отже, розповідаю, а далі рішення приймати вам. Дизайн телевізора схожий на попереднє покоління LG. Це стандартний безрамковий екран з тонкою верхньою частиною і потовщенням у місці розташування плати та блоку живлення з динаміками та іншими елементами. Але особливість – це закритий відсік для кабелів, а також ще дуже важливо – це важка металева підставка з можливістю повороту на кут в 30 градусів ліворуч та праворуч. Це прямо круто для комфортного перегляду для тих, хто не планує вішати на кронштейн. По роз'ємам, як ви вже можете побачити, є все, що необхідно, я не буду їх перелічувати, адже все видно на ваших екранах. Скажу одразу, що протестив телевізор я на своїй PlayStation 5 і отримав 120 FPS в HDR без проблем. Так що не хвилюйтесь, матриця тут на 120 Гц. Хоча перші секунди я трошки ніяковів, адже на коробці про це нічого не вказано. І я згадав, що у LG колись були раніше дешеві OLED з матрицями на 60 Гц. Невже і тут? А ні, все у повному порядку. От до чого у мене все ж таки виникли питання, це пульт. Ну я не очікував побачити в OLED такий простенький пультик з моделі, наприклад, E7Q або E8Q. Ні, він, звісно, працює по Bluetooth, але ж пластиковий та без сонячної панельки для зарядки, як, наприклад, в U7Q Pro або U8Q, які мають приблизно таку ціну. Але я подумав, нехай краще буде це один єдиний мінус в цьому телевізорі, ніж отримати економію на зображенні чи звуку, і слава Богу, це дійсно була єдина особливість. Ну, може, ще звук, звісно, не такий, як у U8Q або U7Q Pro.
За картинку обирають OLED, адже єдині телевізори, у яких ще залишились матриці в 10 біт, це OLED. А 10 біт – це більше мільярда відтінків кольорів для поціновувачів реалістичного та глибокого зображення. Якраз те, що треба. Ні, я, звісно, якщо про OLED, то тут ще й кут перегляду, а також найбільший контраст, адже субпіксель тут має свою власну незалежну підсвітку. А тут 4 субпікселя матриця WRGB від LG з піковою яскравістю в 1000 ніт. Непогано, скажу я вам, навіть для світлої кімнати. Звісно, я не буду вам розповідати, що OLED-телевізор з EX-панелями мають таку прям зашкальну яскравість, але в цілому її тут достатньо. Звісно, для тих, кому недостатньо, знову згадаю за U8Q, він ласкаво проситься до розгляду. Що помітив, включив перший день і знайшов трошки шум на потокових каналах IPTV. Якось це кинулося в очі в перші хвилини, я думав, ну що ж тут з обробкою. Другий день я вже цього не побачив, і тільки непоганий апскейл зробив висновки, що все ж таки штучний інтелект тут присутній в плані обробки зображення, і він дійсно навчається на основі того, що ви дивитесь, адже буквально на другий день телевізор став показувати зовсім інакше і набагато краще згладжувати цифрові шуми. Я, відверто кажучи, ще й не дійшов до тонкого калібрування цього телевізора, просто банально не вистачило часу в період сезону високих продажів, але, можливо, в найближчому майбутньому випущу про це окреме відео, даю вам ще один привід підписатися на наш канал. Картинка телевізора на даний момент мене повністю влаштовує. Я не бачив тут перенасичених кольорів, хіба що в динамічному режимі трохи, але я не використовую цей ТВ в динаміці. Брав його в спальню на заміну старого LG, чи навіть не дуже старого 49 SM8200 з жахливими зонами локального затемнення у вигляді стовбів. Можете зараз самостійно оцінити зображення, адже камера Sony, яку ми зараз юзаємо, набагато краще передає кольори. Все залежить тільки від екрану, на якому ви споглядаєте цей ролик. У мене враження позитивні, як за таку ціну, якщо чесно. Звук, звісно, багато хто питав, що краще цей OLED чи все ж таки U8Q. І тут однозначно U8Q вражає потужністю, глибиною, об'ємом. Але OLED не обділили і тут поставили або якісні хороші широкополосні динаміки з нормальними мембранами, або все ж таки приховали в корпусі ще й невеличкий низькочастотний саб.
Бо басів мені вистачає, і цей ТВ я брав для спальні, а там така перспектива, що більше 20 пунктів гучності я не буду споглядати, бо 20 це вже прям дуже гучно. Але якщо ви в зал приглядаєте або у вітальню, повірте, з головою вистачить. Я навіть не знаю, чи захочете ви саундбар потім купувати для збору пилу. Ну і тепер одне з важливих – операційна система VIDAA. До легкого обурення в коментарях залишилось 3, 2, 1. Я вже готовий, тому можете починати, поціновувачі Тайзена або WebOS. Я вважаю, що операційна система VIDAA на сьогоднішній день є найоптимізованішою, найшвидшою, найзручнішою ОС в телевізорах з платформою Smart TV. Все тут є: і бездротові трансляції, і миттєва реакція на кнопки пульта, і широченний спектр налаштувань, і навіть батьківський контроль, і найголовніше – локалізація під Україну. Головне – керування українською мовою. Ви безпосередньо можете поставити таймер або додати гучності голосом, відкрити улюблений контент або браузер голосом. Єдине, що я вам не раджу робити, мучити себе і телевізор і дивитися кіно в браузері. Знайдіть інструкцію, налаштуйте собі безкоштовно якийсь кінотеатр через програму Media Station X, і вона безкоштовна в Play Market качається в маркеті VIDAA. І не стогніть, будь ласка, в коментарях, що тут нічого не можна. Бо мене дивує, коли люди кажуть, що Google TV краще, і ті ж самі люди на телевізорах Android так само дивляться кіно через браузер. Ну, це дивно. Висновок: в такому бюджеті жодного конкурента в цій категорії. Баланс ціни та якості картинки та звуку просто неймовірний. Жодного схожого на ринку немає серед нових та офіційних. Гарантія більше, ніж у конкурентів, а у нас ще й подовжити тепер її можна аж до 5 років. З мінусів це дешевенький пульт, все. На екрані немає економії, на звукових можливостях немає економії. Система налаштовується за 40 секунд, а працює ще швидше. Тепер я офіційно користувач телевізора Hisense, і, як завжди, мені трапляється щось дуже рідкісне та ексклюзивне. Як не Philips з чотирьохстороннім Ambilight 8 серії, так доступний OLED від Hisense, які поки не планують додатково завозити в діагоналях 65 дюймів, та і 55 дюймів завезли небагато. Бажаю вам успішних закупівель, якщо в нашому магазині, то взагалі супер. Ну і нехай ваша техніка працює довгі роки без поломок. З вами був Павло, керівник магазину PROSMART.KR.UA. До нових зустрічей!